Тобто, по ідеї, ми з вами навіть не помітимо, як пропадає світло. Так, підключив дуйчик, спочатку включаю наполовину, це є півтора кіловата. Давайте зараз спробуємо двісті тридцяту У Ш М. І там просто немає можливості включити бензогенератор. І ось для того я роблю такі тести. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні на огляді портативна електростанція Power Flux модель пі пі ес тисяча п'ятсот еф.
Kind of vicious, knock, knock on wood. I was getting lost. And before I understood, I was deep, deep down.
Ну і звичайно, друзі, я її буду тестувати та перевіряти, на що вона здатна. Для початку переглянемо її характеристики. Як ви помітили, станції є тисяча двісті еф та тисяча п'ятсот еф. тисяча двісті еф означає тисячу двісті ват, пі пі ес тисяча п'ятсот еф означає тисячу п'ятсот ват. А вага станції становить дванадцять кілограмів триста п'ятдесят грам. Постійна напруга, з якою може працювати та станція, тисяча п'ятсот ват, а пікова потужність три тисячі ват. Ці моменти, друзі, я буду з вами разом перевіряти. Плюс у цій станції є чиста синусоїда, та всі остальні характеристики ви зараз можете бачити на екрані. В комплекті даної станції керівництво з експлуатації, кабель для зарядки даної станції від двісті двадцять вольт, також є кабель для зарядки від автомобільного прикурювача, а також кабель для зарядки від сонячних панелей. Я також вам хочу це сказати, порівнюючи в інтернеті з EcoFlow, ця станція в рази дешевша, і я разом з вами перевірю, чи варта вона тієї ціни, що вона може, скільки вона тримає заряду, і з якими електроінструментами та побутовими предметами може працювати ця електростанція. Ну що ж, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і нема можливості потримати дану станцію, а тим більше покористуватися нею. Як ви помітили, дана станція має досить потужну та зручну ручку для транспортування. В верхній частині станції з двох боків знаходяться отвори для вентиляції. Ці отвори бажано не закривати і слідкувати, щоб вони завжди були відкриті. В передній частині станції знаходиться панель управління, у нижній частині усякі різні виходи та ліхтар. Є чотири виходи ю ес бі і також є два виходи Type-C. І також у нижній частині є вмикач та вимикач усіх цих виходів. Щоб увімкнути дану станцію, дуже просто, вверху є кнопка, натискаєте, і ось станція увімкнута, показано, що заряд є на сто відсотків, також, як ви помітили, є датчик температури, і також показано, як станція зараз працює. А справа показано, скільки станція споживає. Також хочу додати, що ліхтар включається без додаткового включення станції, тобто нажимаєте і відповідно включається ліхтар. Якщо вам табло не потрібне, ви можете вимкнути його. Він також включається в три режими.
Перший, другий і третій режим ось такий. Опа! А для тих, кому після огляду буде цікава портативна зарядна станція, для того я зайду на офіційний сайт і покажу, що є дві моделі. Є модель дешевша тисяча двісті ват і є модель трішки потужніша, а саме та, що з огляду, тисяча п'ятсот ват. Та тут більш все детально та дотошно можете почитати, з якими електроприборами скільки може працювати дана портативна станція. Отож, друзі, кому цікаво, посилання на офіційних постачальників я залишу в описі під відео. Так, тепер розповім, що у задній частині електростанції. Гніздо для зарядки від двісті двадцять вольт, запобіжник, гніздо для зарядки від сонячних панелей та зарядки від автомобільного акумулятора. І під цими роз'ємами, як ви помітили, у нижній частині дві розетки на двісті двадцять вольт. Тобто вони на шістнадцять ампер і із заземленням. Трішки нижче розеток розташована кнопка включення та виключення двісті двадцять вольт. Ось я її вмикаю. Як чути, зразу запрацював вентилятор. І табло нам показало, що станція включена на двісті тридцять вольт. Ось я вимкнув і видно, що двісті тридцять вольт вимкнулося. Також одночасно можна включити порти для заряджання. І також тут ще є один індикатор, який показує заряджання від мережі. Ось я вимкнув мережу. І видно, показується, що станція приймає заряд від мережі. Так як у нас є сто відсотків, то вона зараз заряд не бере, просто показує, що кабель підключений до мережі. Друзі, а також рекомендую, хто буде купувати, більш детально ви можете ознайомитись в інструкції з експлуатації, що кожен із індикаторів означає. Але ще хочу відмітити такий момент, що ця станція оснащена найновішими технологіями, тобто тут є різні степені захисту. Якщо акумуляторна батарея буде на морозі, станція не буде працювати. Також, якщо вона буде сильно перегріти, також станція не буде працювати і буде вибивати похибку. Перед тестом, друзі, хочу вам сказати деякі важливі моменти. Тобто після тисячі циклів заряда і розряда батарея в ній буде мати ємність до вісімдесяти відсотків. Але після п'яти тисяч циклів заряда і розряда батарея буде в районі сімдесяти п'яти відсотків. Друзі, а ресурс цієї станції біля десяти тисяч зарядів та розрядів. Дай Бог кожному здоров'я, щоб він міг її стільки використовувати. Розповім, як зберігати цю станцію, якщо ви її не використовуєте. Для кращого зберігання акумуляторних батарей її рекомендовано розрядити на тридцять відсотків та кожних три місяці перевіряти. Якщо немає тридцять відсотків, дозарядити до тридцяти відсотків. З такими характеристиками батареї будуть найдовше жити. Ну все, хватить теорії, перейдемо до практики. Давайте спочатку найпростішу задачу.
Так, видно, пішов заряд в мобільному телефоні. Тобто, що, друзі, хотів сказати, якщо станція бачить, що ви не використовуєте двісті двадцять вольт, вона автоматично виключається. Можна від неї лише заряджати мобільний телефон. Друзі, а самою головнішою фішкою, що ця станція може працювати як упс. Тобто, якщо у вас пропадає в мережі двісті двадцять вольт, вона за короткий термін має включитися. Тобто, по ідеї, ми з вами навіть не помітимо, як пропадає світло. Друзі, хочу вам сказати одне застереження. Цей безперебійник ні в якому ні разі не можна підключати до мережі як папа-папа. В ньому немає такої системи, як А Т С, тобто як в генераторі. Він чисто працює як упс, тобто пропадає світло, він працює, все, що підключено після нього, він працює далі. Він не може бачити двісті двадцять вольт мережі і так само він не може того коригувати. Але захист від короткого замкнення у ньому є. Якщо у вас пропало світло, я рекомендую на автоматах його вимкнути. На автоматах вимкнули, виходить, не піде сюди зворотній струм. Ви підключаєте уже сюди вилку, тобто напруги тут немає. Станція теж вимкнута, і другий кінець вилки ви підключаєте в станцію. Після того, як ви це все підключили, та взаді на станції вмикати кнопочку двісті двадцять. Будь ласка, станція запустилась і з'явилося світло у студії. Ось так можна. Або також, якщо у вас появилося світло, ви в першу чергу що робите? Вимикаєте, вимикаєте двісті двадцять. В першу чергу відключаєте від станції, а тоді відключаєте обов'язково від переноски чи від вашої розетки. І якщо з'явилось світло, аж тоді вмикаєте автомати. Так, підключив дуйчик. Спочатку включаю на половину, це є півтора кіловата. Працює і вибиває. Дуже важливий момент є, поки похибка світиться, його не можна виключати. Ви чуєте, працює вентилятор, тобто в ньому перегрілись акумулятори від трьох кіловат, і він себе охолоджує. Тобто треба дочекатися, поки він себе охолонить. Вимикати його не можна. Взагалі-то не рекомендовано підключати до нього теплову пушку, але у мене якби тест, і я вирішив це перевірити, і просто я вирішив вам показати, як воно насправді. Ось коли вже вимкнувся кулер, тоді можна скидати ось цю помилку. Її дуже просто скидати, взаді кнопочку перезавантажуєте. Все, помилка скинулась, запрацював кулер і чекає знов увімкнення електроприборів. Так, друзі, перейдемо до більш серйознішого тесту. А саме я попробую, як від цієї станції буде працювати сто вісімдесят ОШМ.
I would give up all my money. I would trade all of my gold.
Так, без проблем сто вісімдесята ОШМ працює. Давайте зараз спробуємо двісті тридцяту ОШМ. Так, від двісті тридцятої пішла в захист, ну я просто сильно даванув, я її сильно навантажив. двісті тридцята ОШМ в мене має два і чотири кіловата, тобто я її даванув і пішла в захист станція. Давайте трішки почекаємо, я попробую не давити, попробую трішки ніжніше попрацювати.
The future, or if I could travel in time. If I could see how this will end, if I could know that you'll be mine.
Тобто, якщо без фанатизму, сильно не лягати, без проблем працює з двісті тридцятою ШМ. І відразу хочу сказати, друзі, що ця станція для цього не призначена. Ну, в мене якби тут тест. Так, друзі, зробив я ось ці всі різи, і як бачите, залишився дев'яносто один відсоток. Давайте попробуємо, як буде працювати електропила.
Tell me, do you feel the same? Tell me what you feel like. Do you feel what I feel? Is this love a way?
З невеличкою електропилою працює ідеально. Я зробив одинадцять зрізів і залишилося вісімдесят дев'ять відсотків. Так, давайте спробуємо, як працює циркулярна пила. Бо бувають майстри, які приїжджають на об'єкт, і там просто немає можливості включити бензогенератор. І ось для того я роблю такі тести.
Some kind of town. Oh, if I could see beneath the waves, if I could have a wishing well, if I just could feel a little.
Також не відчуває, заряд залишився вісімдесят шість відсотків. Ну що ж, друзі, давайте тепер спробуємо, як працює перфоратор. Можливо, комусь пригодиться.
Ну що тут сказати, навіть не відчуває. Так, друзі, давайте ще трішки потестуємо, залишилось вісімдесят п'ять відсотків. Зробив ще одинадцять різів. Як ви бачите, станція не відчуває цієї нагрузки. Номінальна потужність цієї болгарки один і три кіловата. Так, і станція показує сімдесят дев'ять відсотків. Друзі, як ви бачите, продуктивність цієї станції вражає, що я тільки не робив. Давайте ще зроблю десять зрізів.
I can't sleep. I can't sleep until the morning rise. Maybe I can't sleep. Babe, I'm laying off the
Ще зробив десять різів. Диска в мене вже практично не залишилось. Друзі, мене ця станція вражає. сімдесят п'ять відсотків. Тобто із нею реально можна працювати півдня. Ну що ж, підведемо підсумки. Друзі, я от реально не знаю, як передати свої емоції стосовно цієї портативної станції. Особисто моя думка, за такими станціями майбутнє. Скажу відразу, не всім зручно користуватися генератором, а тим більше, якщо людина їде на пікнік, якщо майстер заходить в якесь приміщення, де незручно з собою брати бензогенератор. І я вважаю, що за такими портативними станціями реально майбутнє. Ви самі все побачили, скільки я працював і тільки двадцять п'ять відсотків заряду я використав. Отож, друзі, пишіть, які ви ще хочете побачити з нею тести у будинку, у квартирі, що протестувати, пральну машину, холодильник, чайник, пишіть, я все буду тестувати. І скажу також від душі, що мені реально не соромно рекомендувати цю станцію для роботи з електроінструментом, тому що зі своїми характеристиками вона справляється на п'ять з плюсом. А якщо тобі сподобалось відео, обов'язково став лайк, підписуйся на канал, та попереду багато чого цікавого.